В цьому відео ми з вами будемо розбирати секрет Монобанку та Олега Гороховського. Що це маркетинг чи особистий бренд? Як вони тримаються на плаву, чому їх бізнес росте і що їм в цьому допомагає. Мене звати Ріта, я маркетолог з досвідом вже більше 6 років. Зараз я експерт в запусках через особистий бренд. Я допомагаю продавати свої послуги та інфопродукти. Я веду свій блог в Інстаграм, обов'язково підписуйтесь на мене, а також веду цей канал на Ютубі. Нас тут вже майже 3000 підписників, тому я дуже прошу, хто дивиться це відео без підписки, обов'язково на мене підписатись, а також поставити пальчик вверх цьому відео, написати коментар і обов'язково вмикнути сповіщення, щоб не пропустити вихід нових уроків. Отже, як я вже сказала, ми будемо розбирати секрети популярності Монобанку. Я виділила певні пункти, які, на мою думку, тримають їх на плаву, дають їм розвиток. Завдяки, на мою думку, цим пунктам вони далі розвиваються і тримають своє ім'я на ринку. І що їм допомагає? Правильний маркетинг чи особистий бренд Олега Гороховського? Як це все працює, як ви можете цю інформацію застосувати у своєму бізнесі або своєму особистому бренді, будемо розбирати у цьому відео. Що взагалі таке особистий бренд? Особистий бренд – це те, що про нас говорять інші люди. І я дуже яскраво пам'ятаю момент, коли Монобанк тільки з'явився і почав виходити на ринок. Я тоді ще була студентом, я отримувала стипендію <laughs> і я мала карточку від Приватбанку, на якій мені нараховувалася ця стипендія. Я не знала про інші банки, взагалі мене це навіть не цікавило, до моменту, поки мені друг не розповів про те, що з'явився новий банк, в якому можна перераховувати кошти без ім'я та прізвища просто по номеру картки. І ти не знаєш, кому ти надсилаєш гроші. І тоді Монобанк мав серед таких підлітків, як я, репутацію, що це банк для тих, хто щось робить нелегально. <laughs> Щось нелегально продає, я думаю, ви розумієте, про що я. І тому його всі так полюбили от на цьому ринку, бо там можна, типу, тримати конспірацію, ніхто не знає, кому перераховує кошти. І він мав таку чорну репутацію, і дійсно їм ніхто не користувався. Пройшло буквально, я не згадаю, можливо, рік, можливо, навіть менше чи трошки більше, як з'явилась серед моїх друзів, моїх компаній, знайомих інформація, що якщо ти відкриєш карточку Монобанк, ти отримаєш 50 гривень. І за кожного типу друга ти отримуєш по 50 гривень. І, звичайно, я, як студент, якому завжди треба гроші, відкрила карточку Монобанк, бо, типу, 50 гривень на дорозі не валяються. На той час на 50 гривень можна було, напевно, 3 чашки кави в кав'ярні купити. Ну, це прям класні <laughs> гроші були. У них досі, здається, працює ця система з 50 гривнями, але тільки за друга. Тоді можна було отримати ще й собі. Ну і друг отримував. Коротше, воно почало так розповсюджуватись серед усіх, всі хотіли заробити ці 50 гривень.
І дуже стрімко він почав набирати оберти і бути у всіх. В якийсь момент там ще з'явився кешбек, і стало просто вигідно бути в монобанку, там підтримка онлайн, не треба йти в банк. І, коротше, ну, звичайно, я відмовилась від привату, вибачаюсь, <laughs> всі, хто його любить, і перейшла повністю на монобанк, і я є клієнтом монобанку вже дуже багато років. Тож чому він такий популярний? Да? Що можна взяти собі в свій маркетинг, в свою стратегію для того, щоб повторити цей успіх? Да, я не кажу створити свій банк і зробити його таким самим успішним, але це певні маркетингові прийоми, які ми можемо брати собі і застосовувати під себе, і таким чином також рости і розвиватись. Перше, дійсно, що дуже класно пропрацьовано у монобанку, це розуміння цільової аудиторії. Вони не розраховані на людей там 50+, які бояться досі вводити десь номер своєї картки, бо, не дай Бог, хтось там зламає, зніме свої кошти, які досі не знають, навіщо CVV цей код. Вони не розраховані на цих людей, хоча я впевнена, що у них є такі користувачі, тому що люди різні. І в 50 можна відчувати себе на 20. <laughs> Тому, це, знаєте, вік – це лише циферка у паспорті. Але так як вони розуміють, що основна цільова аудиторія – це люди, молодь, які прогресивні, слідкують за трендами, це люди, яким важлива швидкість, важливий комфорт, важливо не телефонувати, щоб вирішити питання по картці. Вони дуже класно розуміють цільову аудиторію, це дуже простежується у їх контенті, у тому, як вони взагалі взаємодіють з аудиторією в самому монобанку, у чаті підтримці. Ну і про те, що ми трошки далі з вами будемо розбирати, тому що я вважаю, що це прям козир в їх рукаві, це класна маркетингова команда, або, можливо, хтось інший проводить ці дослідження у них, але це 100% грає їм тільки в плюс. Наступне – це креативні колаборації. Кожного ранку, коли монобанк десь з'являється, я просто як маркетолог кайфую від того, що відбувається. Чому? Тому що із останнього яскравого, коли був концерт в Києві у Наді Дорофєєвої, Монобанк задонатив щось 1 мільйон гривень і отримав оці вушка з кліпу, коротше, Дорофєєвої. Ще це зробила компанія «Аврора», але ми говоримо саме про Монобанк. І, звичайно, це викликало бум та вау. Також, якщо там до кінця дня написати в підтримку Монобанку якесь кодове слово, можна було отримати чи 50, чи 100 гривень. Звичайно, всі почали писати. Ті, хто в залі мав приват, вони перейшли на моно, бо, типу, гроші ж на дорозі не валяються. Скіни карток, які завжди адаптовані під інфопривід. Будь це привід з Лебігою, будь це інфопривід з Кримським мостом, що завгодно, у Монобанку завжди є на це скін. І це, звичайно, дуже підкупає, коли ти робиш свій Apple Pay, Apple Pay <laughs> не просто чорною чи білою карточкою, а якоюсь креативною. Це така дрібничка, але, звичайно, це маркетинг. І якщо люди не бачили такого, вони 100% запитають А що це в тебе за карточка така? Це різні креативні колаборації з блогерами. Коли, знову ж таки, у той самої Дорофєєвої Лебіги вийшов їх трек, вони вже на наступний день у Олега Гороховського співали цей трек вдома. І це було в Інстаграмі, це було у всіх ЗМІ. Це така маленька частинка останнього, що я згадала, але кожна їх колаборація, кожен їх такий інфопривід, можна навіть сказати, дуже западає в серце. І за цим хочеться стежити, тому що це дуже і дуже круто. Наступне – це відчуття ком'юніті. Коли ти користуєшся монобанком і коли ти є клієнтом банку, ти відчуваєш себе в ком'юніті. Тому що коли ми сплачуємо на столиках, там завжди буде монобанк. Коли ми пересилаємо через Shake to Pay, ми розуміємо, що це зручно, нам не треба навіть карточка. Ми розуміємо, що у всіх наче є монобанк, і ми як одне ціле завдяки цьому банку. І, звичайно, не хочеться з нього йти, тому що ти наче втрачаєш частинку себе. І це також дуже крутий маркетинговий прийом. І наступне, що я хочу виділити, це інфоприводи. Інфоприводи у TikTok, окремий канал монобанку TikTok. Кожна новина, кожна якась нова, що починається обговорювати в суспільстві, монобанк це адаптовує. Це інфоприводи на сторінці в Інстаграмі. Вони роблять все для того, щоб про монобанк далі говорили і його не забували. Це банк, який постійно оновлюється, постійно покращується і постійно стає все зручнішим і все більш таким популярним та медійним. Це 4 пункти, які я виділила. Звичайно, їх набагато більше, і можна ще копати, і чому вони популярні, але тут також хочу додати, що завдяки успіху Монобанку, завдяки його репутації, також росте репутація самого Олега Гороховського. І так само він, завдяки його особистому бренду, який він дуже класно розвиває, тримається і робить все для того, щоб він був успішним, також підкріплює ім'я Монобанку. Як ми знаємо, коли бізнес і власник є одним цілим, коли це є особистий бренд продовженням бізнесу і навпаки, це завжди працює дуже і дуже класно. Тому, що ми беремо собі для того, щоб мати такі самі класні результати, як має Монобанк? Ми точно беремо глибоке розуміння цільової аудиторії, бо без цього неможливо отримати класний результат. І, до речі, в мене є навчання по тому, як розвивати свій особистий бренд, запускати послуги, їх продаж, а також інфопродукти через блог. Більш детально ви можете почитати про це в описі. Також ми беремо собі креативні колаборації, намагаємось завжди тримати руку на пульсі, бути в тренді і розуміти, що відбувається на ринку. Також ми будуємо ком'юніті навколо своїх людей. Це можна реалізовувати різними способами. Можна створювати закриті чати, збирати офлайн-події, але у вас має бути ком'юніті, має бути видно, що ви не лише самі з собою там десь розмовляєте. Ну і, звичайно, беремо інфоприводи, вони завжди круто працюють. Я буду дуже чекати ваші коментарі в описі під цим відео, як Чому, точніше, на вашу думку, монобанк такий популярний, що ви берете з цього відео собі і як будете реалізовувати на своїх проектах? Ставте обов'язково пальчик вверх цьому відео, підписуйтесь на мій канал і вмикайте сповіщення, тому що тут дуже багато різного корисного контенту по маркетингу та особистому бренду. На цьому я з вами прощаюсь, дуже вдячна за перегляд і до зустрічі!